Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив двадцять шість ударних Б П Л А типу «Шахед», військові звітують. В результаті протиповітряного бою збито двадцять чотири ворожих ударних Б П Л А у межах Миколаївської, Одеської, Хмельницької та Івано-Франківської областей. Станом на дев'яту ранку один ворожий Б П Л А ще залишається в повітряному просторі. Бойова робота триває. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Контратака Р Ф у Курській області має лише незначні успіхи. Тим часом Зе Ес У просуваються. Про це йдеться у зведенні Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що російські війська дванадцятого вересня продовжували контратакувати по всьому українському виступу в Курській області, але досягли лише незначних успіхів. Причина, ймовірно, в українських наступальних операціях і оборонних контратаках в цьому районі. Також відомо, що окупанти почали перекидати у Курську область більш досвідчені підрозділи. Аналітики інституту наголошують, що Р Ф може почати передислокацію більш досвідчених сил для підтримки своїх поточних контратак і майбутніх контрнаступальних операцій проти українських сил. На фоні заяв стосовно надання дозволу Україні бити британськими та американськими ракетами вглиб Р Ф у Пентагоні заявили, що наразі їхня політика залишається без змін. Про це повідомив прес-секретар Міноборони С Ш А генерал-майор Пет Райдер. На даний момент політика не змінилася. Я просто залишу її такою, як вона є, проінформував Райдер. Раніше стало відомо, що Сполучені Штати Америки можуть дозволити Україні використовувати британські та французькі далекобійні ракети для ударів по території Росії. Однак під цей дозвіл не потрапить зброя самих С Ш А. С Ш А запровадили санкції проти Р Ф в ай ті-галузі. І через це низка провідних компаній вже оголосила про вихід з російського ринку. Зокрема, Google заблокував реєстрацію нових акаунтів за російськими номерами та позбавив російських блогерів можливості отримувати прибуток. Ще кілька великих компаній також виходять із російського ринку.